Всем добра, дорогие друзья, с вами Саша. І сьогодні ми знімаємо третю частину «Йди дома з магазину без батьків». Ага, я вже йду, це вже третя частина. Хто вже знає, у мене там в кульку морозиво і пепсі. Ой, а желатин. Я подивлюсь, що желатин є. А, ні, є желатин. А я вже думаю, я його забув закупити. А желатин це моїй бабусі. Хто має бабусю, став лайк. Хто має діда, не ставте лайк, бо я не маю діда. І знову там якась музика грає. Ідемо, значить, до мого дому. Ще трошечки. Ще реально трошечки. И никто не заподозрит, что костюм бросит, как я рад своей работе, здесь убийцу не найдете. Ой. Ой, я зацікавився цією піснею. Фух, я вже думаю, я лякаюся. Я реально боюся йти. А ви боїтеся, якщо тільки коли ви були малими, якщо ви боялися йти, ну я боюся, реально. Не може бути. Ставте лайк, якщо ви боялися. Я хочу, щоб під цим трьома частинами набралося 500 лайків, і тоді я зразу випущу нове відео. Ой, там щось грає. Мене це налякало. Йой, я ще й кажу, не боюся. І ніхто. Ой, захопися той. Бабушка йде. Я так на своей работе. І так, тут ще якийсь майданчик є.
А де від Юра до склепу?
Що?
Як ти ще називаєш?
Саша.
Що?
І мені взагалі-то не дозволяють з чужими говорити.
Що?
Мені не дозволяють з чужими говорити.
Ой, невідома бабуля. До мене підійшла і говорила, як ти називаєшся. Як справжня відьма. Ну, я не говорю відьма. Ну, просто схожа. Ой. Іду додому ще трошечки. Якраз ще трошечки. Четвертої частини вже не буде. Бо четверта частина, ну це дуже довго буде йти. Ідемо. І ніхто не западе скоро. Я вже налякав зараз. Не западало, що